Ну і що ж, що прийдеться умерти у похідній шинелі в житах? Ми у вічі сміємося смерті, бо вмирати прийдеться лиш раз. Ну і що ж, що хтось буде ридати на воротях даремно ждучи, нам будуть маршової співати, до атаки гранати рвучись. За потоптану честь України, за поганьблену землю свою, ми йдем, щоб підняти з руїни українську державу нову. Ми йдем, щоб підняти з руїни українську державу нову. Ну і що ж, що прийдеться ридати на воротях даремно ждучи, нам будуть маршової співати, до атаки гранати рвучись. За потоптану честь України, за поганьблену землю свою, ми йдем, щоб підняти з руїни українську державу нову. Ми йдем, щоб підняти з руїни українську державу нову.
Дякуємо, дякуємо, пані Назар.
Дякую.
Сашко, ще ти? Останнє слово. Що хочеш?
Да.
Буде на
Дякуємо всім, хто зібрався на панахіду за курінним Лайдакою та його козаками, які полягли за волю нашої батьківщини. Запрошуємо всіх на концерт на 5-ту годину, бажаючих в Кривицький сільський клуб. Буде патріотичний концерт. Назар виконає там ще більше пісень. Ще там у нас один є музикант, він також буде співати. А зараз ще передаємо
Слово.
<clears throat> Шановні земляки, дякувати Богу, що ми сьогодні тут зібралися.
слово.
От. І зараз на честь легендарного курінного лайдаки Микити Скуби, а також бійців, стрільців УПА, які поховані тут, наших всіх земляків, а також всіх, хто боровся за незалежність України в наших поліських лісах, в інших місцях України і де б він не був, за всіх, хто мордувався в норильських таборах, в гулагах, за всіх, хто вірив в те, що ми будемо мати незалежну вільну Україну, ми зробимо салют. І хай цей салют невеличкий, хай цей невеличкий салют буде сигналом для них, те, що їхня справа була недаремна, а для нас хай буде сигналом, що ми мусимо продовжити їхню боротьбу.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Все, дякуйте всім.